Вітаю! Я Тетяна Лошакова. Працюю в Оржицькій селищній територіальній громаді на Полтавщині начальником відділу документообігу та інформаційного забезпечення. Як і мої колеги, щодня стикаюся з викликами, які потребують нових рішень та підтримки. У сучасних реаліях співпраця з міжнародними партнерами – це не просто данина моді, а необхідність для розвитку нашої громади. Саме тому я прагну взяти участь у цій резиденції. Від того, наскільки якісно ми зможемо комунікувати з міжнародними донорами, багато в чому залежить добробут наших мешканців, розвиток інфраструктури, соціальних проєктів, підтримка В П О, освіта, медицина. Я прагну ефективно презентувати проекти, вести переговори, формувати довгострокові партнерства та залучати ресурси для місцевих ініціатив. Саме тому участь у резиденції – унікальна можливість для мене розвинути свої вміння, отримати практичні поради від фахівців. Це також чудова нагода зустрітися з колегами, однодумцями, обмінятися досвідом і дізнатися багато нового. Дякую за увагу!